Вони активні, сильні та талановиті. Ці надзвичайні люди беруть від життя все, навіть коли доля їх випробовує. Що в них спільного? Усі вони мають проблеми із зором, але це не зупиняє їх на шляху до своїх мрій та досягнень. З нескінченною радістю та теплом у серці Олександра вже понад 10 років є частиною Прилуцького товариства сліпих. Вона залюбки приходить на зустрічі, щоб поспілкуватися з іншими людьми, чомусь у них повчитися або просто помовчати разом. Для дівчини це не просто зустрічі, це частинка її життя, яку вона обирає з любов'ю та відданістю.
Я сюди ходжу вже понад 10 років. Мене колись ще в 16 років привів знайомий, розповів, що є таке товариство УТОС. Ще тоді була директором Ніна Іванівна Таран. Потім, уже коли мені було 18, мене записали сюди, я з радістю ходила, спілкувалася з людьми. Чомусь навчалася також, коли незрячі люди передвигаються. Ви знаєте, навіть зараз я коли бачу, коли незрячі люди, навіть в дорослому віці, або от у мене є знайомий, якому 19 років, він незрячий також, він бере оцю тростинку, йде, ну мені якось, ну, я розумію, що в мене є людина, яка може мене супроводжувати, а само якось трошки опасаюсь. Хоча пробую також з тростиною ходити, але коли є зір трошки, то можу користуватися ним.
13 листопада відзначається Міжнародний день незрячих. Саме з цього приводу сьогодні на зустріч зібралися ті, хто бачить серцем. Зібралися, аби побути разом і відчути підтримку один одного.
13 листопада ми зібралися для того, щоб відмітити Міжнародний день сліпих. Міжнародний день, він відмічається в усьому світі, і ми так само до цього причетні. Мета нашого заходу, щоб привертати увагу суспільства до наших проблем, до наших потреб. І всі оці заходи, вони допомагають незрячим людям краще адаптуватися в житті. УТОС, як відомо, що вона наймасовіша організація в Україні, і вона найдавніша. Ми недавно відмітили 90-річчя нашого УТОСу. І збираємося завжди на заходи, щоб людей десь тут, десь вони змогли провести час.
Жити без можливості бачити світ – завдання не для слабких. Ці незрячі герої мають багато потреб, проте вони знають, що є ті, хто завжди їх підтримують та допоможуть. Ніна Михайлівна відмічає тісну співпрацю з міською владою.
З міською радою ми співпрацюємо, і в основному ми маємо підтримку в соціальному плані. От ми маємо пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Ми, незрячі наші, мають пільги на проїзд в транспорті, на отримання ліків 50% скидку маємо. Зараз встановлюються активно озвучені світлофори. Це для нас теж має велике значення, бо людям орієнтуватися дуже важко.
Ну і часто вони в нас, ну як, особливо у нас часто замісник міського голови буває Мазуренко, він допомагає вирішувати якісь питання. Ну, співпрацюємо, будемо і надалі співпрацювати, надіємося. Вони допомагали в нас і на початку війни із харчовими продуктами надавали. Ну, співпраця є.
Щоб привітати учасників товариства, на захід завітала міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні тільки від міської ради вам усім здоров'я, вам усім здоров'я, віри в перемогу, ну і, звичайно, Божої благодаті. Хай кожного дня, кожної хвилини, кожної секундочки з вами буде Бог.
Цього дня на свято до особливих людей завітало багато друзів. На заході були присутні представник Християнського центру відродження, отець Сергій, голова громадської організації Федерація шахів міста Прилуки Володимир Вегера. Особливими гостями стали і представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Депутат Чернігівської обласної ради Віта Соларева передала вкрай необхідні речі та солодощі. Депутатка говорить, що пишається десятилітньою дружбою з товариством і обіцяє і надалі всіляко підтримувати тих, хто цього потребує. За всебічну підтримку дякувала всім партнерам і Ніна Самусенко.
Ми організовуємо різні зустрічі з депутатами, з духовенством, із соціальними працівниками, із працівниками культури, з лікарями, з психологами. Це дуже важливо, бо люди, які втратили зір, вони не бувають десь там, ну, на різних заходах, а до нас як прийдуть, вони узнають все те, що треба. І ми дуже цінуємо цю співпрацю.
У період війни, зазначає голова організації, члени товариства стали більш згуртованими, почали ще більше допомагати один одному та підтримувати.
Війна дуже змінила роботу нашої організації. Ми зараз не можемо так масово збиратися, як збиралися. І менше заходів стало проводитися, меншим кількістю людей, меншим складом людей проводимо. І ось захід, оцей, що йде в нас до Дня сліпих, ми його розділили на дві частини, бо потрібно буде і іншим людям побувати тут, бо всі хочуть. Але ми не маємо змоги такої, щоб наповнити повний зал і були тут люди. От такі зміни. Але ну як, згуртованішими стали. Люди стали більше общатися між собою. І ми запрошуємо психологів, щоб трошки розрядити оцю обстановку. Ну і стараємося бути згуртованими.
Кожен, хто є частинкою товариства, знаходить тут нову сім'ю та друзів. Олександра розповідає, що відкрила для себе не тільки організацію, а й справжню родину.
Я розумію, що в Європі ми, ну, кому самі собі потрібні, але там навіть поначалу тобі допомагають, потім навіть свої тебе кидають. Ну, тобто якось так. Тому я повернулася сюди, і я зрозуміла, що тут тебе ніхто не кине в біді, ніхто абсолютно.
І треба триматися тих людей, які тобі допоможуть, підтримують в будь-яку минуту.
Ці неймовірні люди – це не просто товариство, це сила, яка росте з їхнього взаєморозуміння та любові один до одного. Разом вони здатні на все, адже коли серця багатьох об'єднуються в одну велику родину, не існує того, що вони не зможуть подолати.